Постріли, що пролунали в кафе на Сінному ринку у Житомирі, спочатку нікого не здивували. Ірина торгує поряд і каже, звуки чула, але не придала їм значення.
Так як бляху, по бляхі бити молотком, все. Потім ми вже зрозуміли, що це були не просто стукіт, а це були вистріли. Так як вони всередині були, на мій погляд, це було як з правої сторони. Ну, як по ту сторону з дороги. Я думала, що може десь ремонтують кришу якусь.
Те, що це була саме стрілянина, жінці розповіла працівниця кафе. На той час, окрім потерпілого, вона була єдина у приміщенні закладу.
Відвідувач зайшов до кафе близько третьої години дня, замовив обід на трьох персон та сів чекати замовлення. У цей час до приміщення зайшли невідомі, розстріляли людину і зникли у невідомому напрямку.
Працівниця кафе саме готувала на кухні і вибігла до зали, щойно стихли постріли. Відвідувач вже був мертвий. З п'яти випущених куль три поцілили у голову та плече. У поліції кажуть, стріляли з пістолета, але з якого саме поки не встановили.
Патрони ПМовські, вони підходять до різних видів зброї.
За свідченнями очевидців, убивця пересувався на автомобілі «Нива». У місті одразу оголосили план перехоплення і затримали транспортний засіб. Проте за кермом був уже зовсім інший чоловік. Особу самого стрілка вже встановлено, його розшукують. Щодо загиблого, йому 29, чоловік був громадянином Азербайджану. У Житомирі проживав з дружиною українкою, проблем із законом не мав. Кафе, де сталося вбивство, теж належить азербайджанцям. І хоча компанії тут збираються галасливі, досі криміналу не було. У поліції версію конфлікту на національному ґрунті відкидають.
Злочин скоєний, не можна сказати, що це злочин якісь розборки, ще щось. Тут на особистому ґрунті скоєний, десь неприязнь особиста була, і, можливо, матеріальні. На сьогоднішній день основна версія – це особисті мотиви.
Представники азербайджанської діаспори ситуацію не коментують. Тим часом люди на ринку налякані, бо бояться, що можуть стати випадковими жертвами чужих розбірок.
Звісно, страшно. Тут нічого такого не було ніколи.
В адміністрації ринку інцидентом шоковані. Кажуть, у подібних випадках ні торговців, ні відвідувачів ринку захистити не зможуть, хоча і мають приватну охорону.
Охорона, яка займається не вогнепальною зброєю, що вона може зробити проти людей з вогнепальною зброєю? Якщо зараз такий час, у кожного третього є щось, з чого стрільнути.
Наразі пошуки злочинця тривають. Лише після його затримання стане відома істинна причина вбивства, за яке чоловік може отримати до 15 років тюрми.